Усім доброго дня! Це канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду готувати такі грибочки. Грибочки, які називаються у нас білі або біляки. Бувають такі грибочки ще груздиї, ми кажемо. Вони чуть-чуть відрізняються, у них більш закручені шапочки. А от на такі ми кажемо білі. Ну, от я вам не показувала, як я їх відварювала, вимочувала, цей весь процес я вам не показувала. Я вам просто коротенько розкажу. От я їх почистила гарнесенько, ці білі, тоді порізала от ножки, бачите, ножки теж порізала сюди, дехто викидає з них ножки, а я сюди поставила. Вони трошечки такі гіркуваті. Ну, хто грибник або хто такі гриби готує, вони знають, що вони гіркуваті трішечки. Я їх замочила в холодній воді, десь на, ну так, більше до години можна. Додала туди столову ложку соли і постояли десь так в мене вони постояли 40 хвилин. Тоді я їх промила в двох водах і поставила варити. Відварила в одній воді, зіляла воду, тоді в другій воді знову зіляла. Так по 10 хвилин варила їх у одній воді, в другій воді і все зливала воду. А в третій воді вже варила до готовності, майже до години, ну хвилин 40, ну, якщо хочеш безпечніше, то треба до години. Ну от і грибочки в мене такі готові. Покажу вам ближче, які вони, от бачите, які вони, отакі вони, бачите, зі споду мають таку. Оце, дехто оце ошкрябує, оце, бо воно гіркувате. Я не ошкрябую його, просто гарнесенько вимочила, воду злила, і воно зовсім-зовсім не гіркувате. Отакі шляпочки, оці шляпочки брала, і ніжки теж отак різала. Бачите, і я їх попробувала вже, коли відварила до готовності, вони зовсім не гіркі, зовсім. Ну і далі вже буду показувати, що буду робити. Мені потрібне борошно, от грибочки. У мене тут 500-600 грам десь тих грибочків. Борошно я взяла десь так 150 грам. Олія для засмаження, сіль, перець чорний, мелений, 3 яйця для кляру, 2 зубчика чесника, це у мене досить великі вони, я взяла 2, можна 3. І одна цибуля. Все, що мені потрібно сьогодні для таких грибочків. Я зараз цибулю і чесник натру на терці, цибулю, як завжди, на ці, а чесничок на ці, і вже далі буду показувати. Показую, от, цибулю натерла і чесничок рядом. Отут, отак, сюди. Трошечки чесничок можна з цибулею перемішати, щоб гарно розійшовся там в грибочках.
От. Покажу вам, що ще один от чесничок залишився. Це мені буде потім треба вже зверху посипати, коли будуть готові грибочки, і зверху ще треба буде посипати. Їх я дала тільки так для запаху всередині, трошечки їх промаринувати з чесничком. Тепер додам сюди перчику чорного, маленого. Ну, десь так. За смаком додавайте. І додам чуть-чуть соли, тому що я попробувала, вони в мене майже не солені, майже не солені. Хоча я їх уже за третім разом, коли до готовності варила, я їх солила. Отак дрібку дала поки що. Більше не дам, щоб не пересолити. І гарненько зараз отак вимішаю. Трішки з цибульку, з чесничком, з перчиком, оце гарненько вимішаю. Ну і попробую ще на сіль. Так, гарненько, щоб розійшлася тут цибуля, ця, чесничок. Отак. І зараз накрию, вже довго і не будуть вони тут сидіти з чесничком, маринуватися там. Це так хвилин 10, щоб я от зробила кляр для них, приготувала сковорідку і буду йти їх смажити. Буду вам показувати. Ну, я накрию зараз, хай стоять, а я поки кляр буду готувати. Поки грибочки трішки маринуються, а я зроблю кляр. Ну, як завжди, отак. Вилочкою трішки. Ну, вже кляр кожен робить, дивлячись, скільки там грибочків. Можна лише на 2 яйця зробити кляр. Тепер візьму трішечки от соли. Отак десь одна друга цього. І то забагато чайної ложечки. Трошки менше. Отак. І тепер візьму от сюди борошна. Чайну, повну чайну ложечку вверх. Можна ще додати. Багато не треба, тому що я все рівно буду їх макати у борошно, коли буду смажити. І так гарнесенько, гарнесенько виб'ю зараз. Я сюди не буду додавати ні води, ні сметани, ні молока у кляр, нічого. От такий буде тільки на яйцях кляр. І гарненько так виб'ю, щоб розійшлося, борошно розійшлося тут. Поставила сковорідку, сковорідка нагрівається. От, бачите, кляр біля мене. Я приготувала борошно теж отут рядом. Бачите? І от грибочки. Покажу вам ще, от бачите, якщо велика шапочка така, я різала на двоє, на троє. Отак порізала їх. От. Оце маринад зверху, оце цибулька, чесник. І буду зараз вже смажити їх. Так, даю олії. Я сковорідку взяла таку величеньку, щоб багато їх сюди ставити. Отак. Дала олії десь так 70 мл. І тепер буду отак брати їх. Можна ще їх трішечки Отак ложкою перемішати гарнесенько, вимішати. Так, ще раз. Так. І тепер буду брати от. Бачите, як і ми кабачки робимо, так, борошно. А тепер у кляр. Отак їх декілька зроблю. Борошно, кляр. От. Так. Бачите. Так. От тепер можна брати вилочку, так вилочкою, можна рукою, як хто бажає. І отак викладати. Так. Трішки додала огонь, дуже скрутила. Отак. Вилочкою і сюди. І зараз знову сюди так у борошно і в кляр. От, бачите, ну, так буду робити. Борошно, кляр, борошно. Це швиденько робиться, це не дуже пенює. Отак. От. От взяла і ножку ту розрізану, так, теж у борошно сюди в кляр. Угу. Все. От бачу, що вже з однієї сторони підсмажилися. Отак вилочкою і буду їх перевертати. Ось тут кляр зліпився трошечки, то нічого, так. Розділити, бачите, ножки тут. Отак, отак. Можна огонь менший зробити трішки.
От. Зараз і з другої сторони так підсмажу їх. Ну, от. І з другої сторони підсмажилися. Їх не треба довго смажити, тільки щоб кляр обсмажився гарнесенько, і можна забирати їх. Отак. Отак. Ці сюди пересуну, щоб трошечки більше присмажилися. Чуть-чуть так. Оцим ще треба трошечки. Оці вже смажені. Підсмажилися. Ну, все, хватить. Забираю всі вже і показую, дивіться, які виходять. Бачите, отакі грибочки. Отакі. Це така смакота, дівчатка, хлопчики, а зараз ще зверху чесничком трішечки. Це дуже смачно виходить. Ну, я далі буду продовжувати. Грибочки от я вже досмажую і вже далі буду показувати, які вони в мене вийшли і як я їх далі буду заправляти, як ми їх будемо вже далі смакувати.